Дебют першокурсника під такою назвою вісімнадцятого листопада у Донбаському державному педагогічному університеті пройшов фінал фестивалю конкурсу серед студентів-новачків. Захід приурочили до Міжнародного дня студента.
Именно первокурсника. Каждый факультет готовит по два номера: творческий, юмористический. Вот, есть жюри, будет все по-настоящему, как настоящий конкурс. Пытаемся показать разноплановость наших студентов.
У конкурсі взяли участь студенти перших курсів семи факультетів Д Д П У. Головна мета, зазначає керівництво вишу, визначити кращих творчих особистостей університету і надати їм можливість представляти свої факультети на подальших культурних заходах «Альма-Матер».
Протягом року ми ці номери, якщо вони набирають великої популярності, ми потім включаємо їх у свої концертні програми різного рівня. І таким чином поступово формується, скажімо, таке естрадно-естетичне, мистецьке ядро наших студентів.
Програма конкурсу складалася з двох частин – технічної та творчої. У першій студенти продемонстрували свої акторські здібності, а творчу заповнили співами і танцями. До вибору сценічних образів першокурсники підійшли заповзято та креативно.
У нас номер называется «Платье». Я как бы сначала такая вся в неглиже, я звезда, вокруг которой бегают и делают макияж, прическу и все такое, и в конце я красивая.
Сценка посвящается зачету, сессии и кошмару, который нам приходится пережить вместе с ней.
Та поки студенти першого курсу хвилюються та репетирують, старші соратники надають їм слушні поради, адже і самі свого часу пройшли своєрідну церемонію вступу до творчої братії університету.
Хочется им пожелать, чтобы все у них прошло на ура. Оно, в принципе, так и будет, даже если там какие-то будут маленькие погрешности. Это все нужно всегда списывать, ну так как так и надо. Поэтому просто им удачи.
Еще им удачи в сессии. Это самое важное, потому что уже осталась последняя неделя, и скоро начнется зачетная неделя. Это самое страшное для студента. Вот желаю им хорошей сессии, сдать экзамены. И пусть сейчас они снимут свое напряжение на концерте, просто отдохнут.
Під час концерту кращих студентів Д Д П У відзначили грамотами управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту. А викладачі різних факультетів отримали відзнаки у певних номінаціях, які шляхом внутрішнього інтернет-голосування визначали студенти.
Всіх студентів нашого університету та студентів міста Слов'янська з Міжнародним днем студента. Побажати їм здоров'я, мирного неба, щастя, благополуччя. І головне, щоб всі їхні бажання, які вони тут, ну, скажімо, ті бажання, які вони хочуть втілити в життя, щоб вони були втілені.
Я желаю им не терять вот этот задор, потому что смотришь на них на репетициях, ну настолько завидуешь, запал, задор, энергия в глазах, ну, ну просто хорошие дети, не терять вот эту вот искорку до последних курсах и вообще по жизни тоже ее не терять.